Куди пішов?
Іди гуляй, іди, зараз я передінусь, дам тобі. Почекай. Іди гуляй.
Почекай, зараз папка тобі дасть їсти. Ну, втікай. Давай почешу вушко. Хороший, хороший. А дай лапку, дай. Іди, зараз папка дасть тобі їсти.
Побіжи, я зараз набираю твої.
Не накручуй круги.
Ти вже тут було.
Джек, на. Давай лапку. Дай вушко, вушко давай. Іди, папка зараз дасть. Іди до мене, бігом.
Іди, іди, що ти крутишся тут? Ти вже тут? Чи що? Заходь, іди будь чистий, да?
О, проголодався? Їж, їж давай. Ой, як хрумтиш. Водички попий. Смачно, Джек? Не чує. Ото як вже 7 годин, так він вже зразу бігає, щоб вже йому їсти давати. Він привик. 7, 7, 10 – це вже його норма по годинах. 5 хвилин запізнився папка, і ти вже проголодався. Все з'їв? Молодець. Так, Джек вже поїв, довольний, заспокоївся. Будьте всі здорові, всі вам спокійного вечора і спокійної ночі. Щоб всі були живі і здорові.